Ви чуєте цей звук? Це не просто стукіт. Це звук, з яким ваші гроші вилітають у вихлопну трубу. Це звук мотора, що помер молодим. Чому? Бо його власник повірив рекламі. Вам розказали, що, заливши цю золоту юшку за шалені гроші, ваш двигун стане безсмертним. Брехня. Вам казали, що мінералка – це для дідів на «Жигулях», а сучасному мотору потрібна лише топова синтетика – маячня. Привіт, друзі! Я в цьому бізнесі вже 15 років. Я бачив двигуни, що пройшли мільйон кілометрів на найдешевшій оливі, і я бачив преміальні німецькі мотори, що перетворились на шматок непотрібного алюмінію на 60 тисячах пробігу, хоча їх годували лише елітною синтетикою. Сьогодні ми зриваємо покрови. Я розповім вам те, за що мене ненавидять маркетологи масляних брендів. Ми розберемо 5 брудних секретів індустрії олив. Ви дізнаєтесь, чому ваша каністра з написом Full Synthetic – це юридично узаконений обман, коли мінералка може врятувати ваш старий автомобіль від металобрухту, і чому дотримання рекомендацій автовиробника – це найкоротший шлях до капітального ремонту. Приберіть дітей від екранів та приготуйтеся. Зараз буде боляче, але корисно. Поїхали. Давайте почнемо з бази. Що ви уявляєте, коли чуєте слово «синтетика»? Мабуть, лабораторію, вчених у білих халатах, які під мікроскопом збирають ідеальні молекули, щоб ваша ластівка літала, як винищувач. Ха! Спустіться на землю. У 90-х роках компанія Castrol виграла суд у Mobil. Знаєте, про що була суперечка? Castrol почав називати свою оливу синтетичною, хоча по факту це була просто дуже добре очищена нафта, так званий гідрокрекінг. Mobil кричав, що це обман і не справжня синтетика. Але суд сказав, що слово «синтетика» – це тепер маркетинговий термін, а не технічний. Ви зрозуміли, що сталося? Вас легально дозволили водити за носа. Сьогодні 80% того, що стоїть на полицях з красивим написом Full Synthetic – це нафта. Так, сильно перероблена, пропущена через водень, очищена від парафінів, але це не справжня синтетика на основі ПАО чи естерів. Це як назвати крабові палички камчатським крабом. Наче смачно, наче схоже, але краб там навіть поруч не плавав. Я вже чую ваше німе запитання, мовляв, яка мені різниця, як це називається, якщо воно працює. А різниця в ціні, мій друже. Вам продають покращену мінералку за ціною рідкого золота. Справжня синтетика поліальфа-олефіни коштує дорого, вона не гусне в мінус 50 і не горить при плюс 300. А той гідрокрекінг, що ви ллєте, це просто міцний середнячок. Тому не ведіться на слово «синтетика» на етикетці. Це всього лише наліпка. Дивитися треба на склад і допуски, а не на гучні слогани. Вас доять як корову, продаючи повітря. Але це ще квіточки. Ягідки починаються тоді, коли ця нібито синтетика потрапляє у ваш старий мотор.
У нас є культ новизни. Ми думаємо, що якщо олива сучасна і дорога, значить, вона краща для будь-якої машини. І от бере якийсь дбайливий власник старенької Тойоти чи бехи з пробігом у 300 тисяч кілометрів і вирішує побалувати стареньку, заливши їй топову синтетику 0W20. Знаєте, що станеться за тиждень? Його машина перетвориться на нафтову вишку. Вона почне сцяти оливою з усіх щілин. Чому? Тому що справжня синтетика, особливо на базі ПАО, має шалену плинність і, увага, агресивна до старої гуми. Старі сальники у вашому моторі вже давно перетворилися на пластмасу. Вони тримали густу мінералку чи напівсинтетику лише за рахунок нагару та бруду, які забивали мікротріщини. Ви заливаєте супермиючу синтетику. Вона радісно вимиває весь цей корисний нагар, розм'якшує або сушить стару гуму, і ось воно під машиною калюжа. Ви хотіли як краще, а отримали капітальний ремонт ущільнень. І ось тут на сцену виходить наш старий забутий друг – мінералка або якісна напівсинтетика. Механіки мовчать про це, бо їм вигідніше поміняти вам усі прокладки. Але для старого втомленого мотора мінеральна олива – це як густий наваристий бульйон для хворого шлунка. Вона більш в'язка, вона не так агресивно лізе в щілини, вона створює товстішу масляну плівку там, де зазори вже розміром з палець. Так що, якщо у вас старий американець з мотором V8 чи древній японець з 90-х, який жере оливу літрами, припиніть лити туди дорогу синтетику. Ви просто спалюєте гроші. Перехід на якісну мінералку або густу напівсинтетику 10В40 чи 15В40 може знизити розхід оливи вдвічі і зупинити протікання. Це не магія, це фізика. А тепер ми підійшли до найголовнішого злочину автопрому. До того, через що сучасні машини живуть рівно до кінця гарантії. Вам знайома ця солодка казочка про супероливу Long Life, яку можна міняти раз на 15, 20, а то й 30 тисяч кілометрів. Послухайте мене уважно. Якщо ви в це вірите, ви ідеальна жертва. Ви мрія дилера. Навіщо виробник пише такі інтервали? Думаєте, вони винайшли вічну оливу? Ні. Їм потрібно показати корпоративним клієнтам, що вартість володіння низька. Їм потрібно догодити екологам, щоб утилізувати менше відпрацювання. А на ресурс вашого двигуна їм начхати з високої дзвіниці. Уявіть, що ви не змиваєте в туалеті тиждень. Ну а що? Унітаз же сучасний, керамічний. Ось те саме відбувається у вашому двигуні до 15 тисяч пробігу. Присадки здохли ще на 7 чи 8 тисячах, лужне число впало. Олива окислилася і перетворилася на слабку кислоту. Вона вже не змащує, вона повільно роз'їдає вкладиші і закоксовує кільця.
Міський режим, затори, прогріви, короткі поїздки – це важкі умови експлуатації. В такому режимі крута синтетика помирає за 250 чи 300 мотогодин. Це 7 чи 8 тисяч кілометрів у місті. Все. Далі це просто чорна вода. Скептики зараз заперечать, що в Європі міняють раз на 30 тисяч і їздять. Так, друже. Вони їздять автобанами із середньою швидкістю 100 км на годину. А ти стоїш у заторі в центрі Києва чи Львова. Твій мотор молотить, мотогодини тікають, а пробіг стоїть на місці. Хочете, щоб двигун пройшов 300 чи 400 тисяч? Забудьте слово «long life». Беріть середню за ціною оливу з правильним допуском і міняйте її кожні 7-8 тисяч кілометрів або 250 мотогодин. Краще міняти якесь недороге масло з правильним допуском кожні 5 тисяч кілометрів, аніж елітний мотюль раз на 15 тисяч. Чистий мотор – живий мотор. Крапка. Ви, напевно, помітили, що олива стає все рідшою і рідшою. Раніше стандартом було 10В40, потім 5В30. Зараз у нові машини ллють 0В20 і навіть 0В16. Водичка. Вам кажуть, що це високі технології, мікрозазори та економія пального. Я скажу вам правду. Це екологічний зашморг на шиї вашого мотора. Рідка олива потрібна лише для одного – знизити тертя на 0,5%, щоб вписатися в норми Євро-6 по витраті пального та викидах. Інженерам викручують руки екологи, вимагаючи, щоб машина їла на склянку бензину менше. Інженери плачуть, що масляна плівка буде товщиною в один атом і при навантаженні вкладиші задере, але маркетологам байдуже, аби тільки гарантію відходила. Якщо ви живете десь в Карпатах, де мінус 40 взимку, питань немає, 0В20 ваш рятівник. Але якщо ви живете на півдні України, їздите в заторах у плюс 35 з увімкненим кондеєм, ваша екологічна 0В20 перетворюється на воду. Плівка рветься, метал гризе метал. Подивіться в мануал уважно. Там часто дрібним шрифтом написано, що для важких умов експлуатації допускається використання олив підвищеної в'язкості. Якщо ви любите дати газу, якщо ви тягаєте причіп, якщо ви їздите в спеку, не бійтеся 5В30 або 5В40, якщо це допускає конструкція. Трохи густіша олива захистить мотор краще, ніж ця екологічна сеча. Нехай машина з'їсть на 100 грамів бензину більше, зате ви не потрапите на заміну колінвала. І ось тут виринає мій улюблений міф. Страшилка, якою лякають новачків, мовляв, ніколи не змішуй синтетику і мінералку, інакше олива згорнеться, випаде в осад і двигун вибухне. Маячня сивої кобили. Усі сучасні моторні оливи сумісні. Ви думаєте, якщо у вас на трасі впав рівень і ви доллєте літр напівсинтетики в синтетику, мотор стане? Ні. Базові оливи змішуються ідеально. Пакети присадок можуть конфліктувати лише в теорії, знижуючи ефективність один одного, але ніякої піни чи пластівців не буде. Це як змішати дорогий 12-річний віскі зі звичайною горілкою. Смачно? Ні. Зіпсували ви дорогий продукт? Так.
Але ви це вип'єте і не помрете. Так і з мотором. Якщо ви десь у глушині, у вас горить лампа тиску, а в сільському автомагазині є лише якась невідома мінералка, лийте сміливо. Краще їхати на коктейлі, ніж на сухому щупі. Двигун помирає не від суміші олив, а від їх відсутності. Доїхали додому, поміняли повністю, і все просто. Отже, друзі, давайте підіб'ємо підсумок. Система хоче, щоб ви були неосвіченими споживачами, щоб ви гналися за красивими етикетками, вірили в казки про заміну раз на 20 тисяч і міняли машини як рукавички. Але тепер ви знаєте правду. Ви частина опору. Запам'ятайте головне: частіше значить краще. Інтервал заміни важливіший за бренд. 7-8 тисяч кілометрів – межа для міста. Друге правило – не все те золото, що full synthetic. Не переплачуйте за маркетинг. Гідрокрекінг – чудовий вибір за свої гроші, якщо міняти його часто. Третє. Старому мотору потрібні старі рецепти. Не мучте дідуся рідкою нулівкою, дайте йому густоти. І нарешті думайте головою, а не рекламним буклетом. У наступному відео я залізу у святая святих в коробку автомат. Дилери кажуть, що олива там залита на весь термін служби. Я доведу вам, що це бомба уповільненої дії, яка цокає просто зараз під вашим сидінням. Якщо вам не байдуже на ваш автомобіль і ваш гаманець, підпишіться на канал просто зараз. Вдарте у дзвін, щоб не пропустити наступне викриття. Напишіть у коментарях, яку оливу ллєте ви і як часто міняєте. Давайте влаштуємо перекличку адекватних водіїв. Не дайте себе обдурити.